Щодо прайсу, після базового навчання не ставте прайс на клієнтів. Ставте прайс на моделей. Місяць, 2 місяці працюйте лише з моделями. Проставте прайс по собівартості, наприклад. Прорахуйте собівартість, це в першу чергу. Я цей вебінар своїм дівчатам на базовому курсі дарую, але можете придбати у мене повністю вебінар разом із таблицями, прорахунками і з аналізом, як аналізувати потім ці всі таблиці, бо не лише для того, щоб знати собівартість, бо ці таблиці поможуть вам також розуміти, коли вам потрібно і вже час підіймати прайс, і наскільки його потрібно підіймати. Повернемось до прайсу, до клієнтів. Отже, ви ставите прайс на моделей по собівартості і набираєте моделей. Набираєте з урахунком того, що ви ставите ще вимоги цим моделям. Я розумію, що ви зараз скажете, до нас моделі і так не хочуть за безкоштовно, тут ще прайс. Доносьте дівчатам, що у вас якісний матеріал, а моделі вам треба для контенту і щоб напрацьовувати швидкість, тобто якість у вас є і так далі. Це треба пояснювати постійно, записувати відео, записувати сторіс, залишати це на сторінці, а не просто виставили там прайс, шукаю моделей, 300 гривень, все. Ніхто до вас не прийде. Треба пояснювати, треба постійно, як кажуть, робити роз'яснювальну роботу своєї аудиторії для того, щоб набирати до себе лояльних людей, які до вас захотіли б піти не за те, що у вас прайс 300 гривень чи взагалі безкоштовно, а за того, що це ви, і ви пояснюєте, роз'яснюєте, тобто ви цим приваблюєте. А потім уже ставите прайс. І ставите прайс не ниже середнього по вашому місту. Середній, а то й вищий. Від цього прайса ви можете давати бонус. Бонус на перше побачення, да? Там 10% знайомства з майстром, подарунок щіточка в колбі. Ну, тобто треба придумувати бонуси, які будуть у вас, які будуть зацікавлювати ваших клієнтів. Приберіть взагалі таку послугу, як зняття вій за платно. Знімайте вії дівчатам, які до вас приходять перший раз від іншого майстра безкоштовно. От особливо і в першу чергу, якщо ви майстер-початківець, не ставте цю послугу в прайс взагалі. Більша оплата часу, бо матеріалів не сильно, а от час на це іде. Але ви ж шукаєте собі клієнтів, ви набиваєте клієнтську базу, от уберіть собі цю послугу. Що значить підіймати прайс? Поставили сторіс, в мене прайс такого-то числа, у такої-то вартості. Все, ви не пояснюєте, чому ви його це піднімаєте. І все інше. Ні, ставите людей перед фактом. Якщо у вас є постійні клієнти, то ви можете їм зробити такий бонус там з наступного місяця, там буде у вас діяти прайс, або при записі на наступний місяць ваша буде занижена ціна, якщо будете записуватись в цьому місяці, зрозуміли? А якщо у вас нема постійних клієнтів, то відчитувати ні перед ким. Тобто ставите перед фактом і все.